Мобілізація в Україні – що буде, якщо відмовитися від повістки на роботі? Наразі в Україні діє воєнний стан, а тому мобілізації підлягають одразу кілька категорій чоловіків. Українці можуть отримати повістку. Під час загальної мобілізації роздавати повістки можуть лише уповноважені особи. Також вручити такий документ військовозобов'язаному може і роботодавець. Відбуватися це має у певному порядку. Про це пише ТСН. Порядок дій роботодавця щодо оповіщення свого працівника передбачений пунктом 47 постанови КМУ номер 1487 і він зобов'язує видати наказ розпорядження про оповіщення про виклик до ТЦК і СП, довести його до відома під особистий підпис військовозобов'язаних працівників і надіслати копію такого наказу розпорядження у триденний строк до ТЦК. Вручити повістку про виклик працівникові. Якщо такий працівник перебуває у відрядженні, відпустці або на лікарняному, роботодавець має письмово сповістити про це ТЦК і СП. Забезпечити здійснення контролю за результатами оповіщення та прибуттям працівника до ТЦК і СП. Надалі відповідальність за неявку до ТЦК і СП без поважних причин несе виключно військовозобов'язаний працівник. Тобто, якщо роботодавець виконав усі зазначені вище правила щодо оповіщення, то він нести відповідальність за дії своїх працівників не буде. Якщо працівник відмовляється від повістки. У такому випадку роботодавцеві бажано цей факт зафіксувати, але певного алгоритму дій в такому разі немає. Тому це може бути складений акт керівника, який засвідчує відмову працівника від підпису. Але повістка навіть у такому разі буде вважатися врученою. За неявку за повісткою або за відмову отримувати повістку військовозобов'язаний працівник нестиме лише адміністративну відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Чоловік отримає штраф від 3400 до 5100 гривень. Однак зверніть увагу, що складу кримінального правопорушення старший 336 Кримінального кодексу за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації в такому разі не буде, адже військовозобов'язаний не пройшов військово-лікарську комісію. Кого можуть мобілізувати цього літа? Ми вже писали про те, що мобілізації підлягають резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Призвати можуть такі категорії громадян: військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану.